Адаптуватись у суспільстві та покращити свої знання пропонують у Дніпропетровську бійцям, що повернулись із зони АТО. В обласному центрі почали працювати комп'ютерні курси, розраховані і на початківців, і на досвідчених програмістів. Так бійці краще інтегруються у мирне життя і, можливо, знайдуть нову професію.
Поки це пілотний проєкт, набрали дві групи – веб-програмістів та зі знаннями офісного рівня. В обох по дванадцять осіб. Таку ініціативу підтримав голова Дніпропетровської облдержадміністрації. Ці курси безкоштовні.
Мы не ожидали, что э, будет э, такой большой спрос именно на группу э, продвинутых специалистов, э, которая, значит, э, обучает P H P программированию. Вот. В группу начальной подготовки э, как-то ребята записываются менее охотно, но в то же время группа сегодня вот уже стартует.
Іван записався у просунуту групу. Він, як і всі інші учасники курсів, демобілізований і знає, як тяжко повернутись до колишнього мирного життя.
На сегодняшний день как бы основной проблемой является это социальная адаптация всех участников АТО. Да? И самой большой проблемой является то, что многие ребята не знают, чем заняться, и вообще как-то вот после войны вернуться в мирную жизнь – это очень большая проблема. И в частности, такого рода курсы, они позволяют людям втянуться, ну, в новые тенденции, да, там, в инновации, новое слово популярное, да, для того, чтобы ребята почувствовали свою значимость, чтобы они овладели новыми технологиями, да, и начали, собственно говоря, искать какое-то новое направление в своей жизни.
Організатори курсів впевнені, кожен по закінченні навчання знайде роботу.
Рынок э, жаждет таких специалистов, рынок готов принять. А Вот, э, еще раз, по окончании первого курса человек будет готов э, к, ну, так называемой офисной работе. То есть это менеджер по продажам, работник склада, оператор, квалифицированный оператор П К. Вот. По окончании более длинного курса программирования это будет веб-программист, способный создавать сайты, интернет-магазины и так далее.
Наступні курси для бійців, що повертаються із зони АТО, англійської мови. Їх планують відкрити вже найближчим часом. Олена Петроченкова, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.